Технічне завдання судді оцінюють наосліп, де чий хліб їм стане відомо лише після оцінювання.
Ласкаво просимо вас, наші судді. Учасники спробували відтворити, як має виглядати італійський хліб. Звичайно, це не український, але їсти можна. Тому пам'ятайте, що ви маєте це зробити наосліп, тобто ви не знаєте, хто готував. До вашого вибору 11 варіантів італійського хліба.
Угу.
Смачного вам!
Візитна картка Каті – торти, але з духм'яним хлібом вона впоралася не гірше. Чи вдасться їй так само італійський?
Хлеб, в принципе, взрос, хлеб печен. Если его нажимаешь, он возвращается. Розмарин вы могли добавить также немножко внутри. Это делается в Италии, это у их специфика запаха.
Я как бы боялась переборщить с этими травами, чтобы не было лишнего, да, лучше не до, чем пере. Вот, поэтому я чуть-чуть положила и тимьяна, и розмарина, но, к сожалению, никто из судей этого не почувствовал на вкусовые свои качества. Маловато.
Сільський поет Володимир Мелех пече хліб із дитинства, але за італійський узявся вперше, тож результат непередбачуваний не тільки для суддів, а й для нього.
В нем, безусловно, есть мякиш, хороший, вкусный, есть пружинистость.
Но есть.
Мне попался кусочек с розмарином, и, на мой взгляд, как раз вот то, чего не хватало в первом хлебе, в этом присутствует.
Тетяна – зірка випічки минулого тижня, та її халу в минулому конкурсі Серж не визнав за хліб.
Як мені зараз?
Чи вдасться їй реабілітуватися цього разу?
Смакові якості не вражають, тому що для такого смаку нам необхідно більше посолити. Аромат не відповідає цьому хлібу.
Буду работать в дальнейшем с хлебом. Надеюсь, что результаты будут лучше.
Італійський хліб Олесі схожий на українську паляницю, а яким він буде на смак?
Могу заметить, что хлеб здесь слишком влажный и недожаренный. Сейчас попробуем. Ну, в принципе, чувствует сырого теста.
Вот он мне нравился, вот он лежал такой один, такой большой, он красивый был. Вот мне хотелось так вот. Но я не просчитала, что времени нам, вот сколько нам дали, мне бы не хватило его просто выпечь.
Оцінюючи випічку, судді не знають, хто її випікав. Тож ім'я найкращого і найгіршого пекаря технічного конкурсу з'ясують тільки після закінчення дегустації.
Щоб отримати справжній італійський хліб, Олександр не тільки додав прянощів у тісто, а й змастив його соком в'ялених помідорів. Чи вдалося йому добитися належного смаку?
В этом хлебе очень приятный вкус вяленого помидора. Он порезан чуть большими кусочками, чем в предыдущем варианте, и это было приятно.
Діана Пархоменко хвилюється, адже її хліб іще більший за розміром, аніж хліб Олесі Панової. Тож вона переживає, аби не вийшов він сирим.
Він сируватий. Відчувається кусочок вяленого помідора, в міру посолений. І основний недолік, що оці порізані маслини треба було додати всередину краще.
Мы живем на Украине. Значит, свою велику родину я накормлю. Ну, а італійці хай вже звиняють.
Андрій Сусєков випік дві хлібини, тож яка припаде суддям до смаку?
Він таки доволі солений в міру, солений нормально, і запах в нього ароматний, чудовий, тільки він сируватий, це направду.
Ну, соль, да. Ну, интересный, ароматный, да.
У минулому завданні Донна поклала в запашний хліб забагато духмяних трав та перцю. Судді не оцінили такий смаковий букет, тож італійський хліб вона спекла взагалі без трав. Чи вдасться догодити журі цього разу?
Нет какого-то ярко выраженного вкуса.
Ні.
И, конечно, хочется очень какой-то травы, но я бы сказала, что здесь не хватает даже вот этих вот маленьких кусочков вяленых помидоров и оливок, которые ты, и маслин, которые ты хотел бы здесь видеть.
И маслин. Ну да.
Завтра будем стараться. А сегодня, ну, кто как мог, я выкладывались все на все 100%. А как получилось, так получилось.
Євгенія Пригородова – одна з передостанніх, кого будуть оцінювати судді. Тож її нерви на межі, бо в смакових якостях свого хліба вона не впевнена.
К сожалению, даже не пахнет Италией.
Гарний, красивий, аромату немає.
Но красиво все.
Я боялась, вот я металась между тем, оставить его в духовке или вытащить, или оставить, или вытащить. В конечном итоге за 5 минут до того, как нужно было его презентовать, я вытащила уже окончательно.
Олександр Трофименков єдиний, хто зробив хліб із начинкою. Та чи оцінять судді такий креатив?
Батон есть хороший. Даже здесь корочка эта, которая нам нужна, есть.
А вот хруст.
Вот это, что нам нужно. Начинка внутри, как у штруделу, но в принципе по заданию то, чего надо было получить, кто сделал единственный, который пока из 10 угадал, что надо.
Ну і останній шедевр на сьогодні.
Мне даже действительно его не нужно разрезать. Я абсолютно четко вижу, что он совершенно сырой в середине.
Сирий.
Якщо подивитися на мій, значить, на цей хліб, він з одної сторони пригорів, а з другої сторони він просто не пропікся.
Із технічним завданням не впорався ніхто. Тож усі учасники є потенційними кандидатами на вибування. Кожен боїться почути саме своє ім'я і покинути турнір.
Наші судді порадились, і от вам результат другого завдання другої програми. Будь ласка.
Есть хлеб, который поднялся фантастически. Не было времени, не было терпения его дожарить. И, к сожалению, внутри сырого теста.
Чия це хлібина?
Неожиданный ход.
Це хліб Орисі.
Есть опять тесто, которое нету ни аромата.
Це чиє? Тетяна.
Оказывается, что все фавориты, на которые я рассчитывал как-то. Очень интересно, кто сделал этот хлеб.
А, браво.
Должен признать, что один из самых лучших. Мог бы быть самым-самым лучшим хлебом здесь, если бы здесь не была начинка на это место, а была бы равномерно внутри. Могло бы быть сказано, что это задание выполнено.
Чий це хліб?
Молодец.
Закінчився другий технічний конкурс, але попереду ще один вирішальний і найскладніший. Третій конкурс для учасників – це шанс продемонструвати вищий пілотаж. Ідеальне його виконання може переважити усі попередні промахи.
Этот конкурс решающий, свое право на ошибку я использовала уже вчера на итальянском хлебе, поэтому сегодня расслабляться у меня нет шансов. Я буду делать, ну, я буду выжимать из себя максимум.
Я настраиваюсь на продуктивную работу, на позитив, на хороший результат и, ну, буду стараться его достигнуть.
Кто-то уйдет, и как бы вот этот вот момент немножечко напрягает.
Звичайно, є якісь трема, є якийсь мандраж всередині, і тому треба зараз викластися на всі, я не знаю, на всі 100%, можливо, і більше, для того, щоб просто залишитися в проєкті.